Вітаю, друзі! чотирнадцяте травня. І сьогодні день розпочався з шквалу піару правоохоронної системи нашої країни. В Іспанії затримано в Королівстві Іспанія правоохоронними органами затримано колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони, який також обіймав посаду голови міжвідомчої комісії з питань оборонно-промислового комплексу та розшукувався НАБУ з дві тисячі двадцять четвертого року Олега Гладковського. Ну і пішло, поїхало. Який він корупціонер, негідник і все. Я не хочу вдаватися в суть справи, тому що будь-яку людину корупціонером може визнати виключно суд. Але тут повилазили і інформаційні, і провладні, зелені гниди і почали. Джокери-павлопокери, екстрадиція, суд, вирок Гладковської в'язниці. Лачени, шмачени. Напрягтись батальйоном Відень, Монако, Марбелля, всіх дістанемо, екстрадуємо. Грозний такий, грізні такі шавки банкової розганяли піар. Піар, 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 піар. Що ж насправді відбулося з Гладковським? Дійсно, прийшли документи в Королівство Іспанія провести дії слідчо-оперативні. Прийшов з адвокатами, поговорив через годинку, посміхнувся і пішов. А вся ця хвиля зеленого лайна з оцим всім піаром піймали, екстрадували, е- арештували, судили, посадили. Все це лайно осідає на голови людей. І тут треба зробити два серйозних дуже висновки. Висновок номер один. За моєю інформацією, група, до якої належить Гладковський, це найближче оточення Порошенка, а саме Ігор Кононенко, більш відомий як Конус, лисий або парикмахер в певних колах, та е, Олександр Грановський, відомий як Граник, ну, Гладковський, звичайно, вони всі домовились з зеленими, що їх не будуть чіпати, їх не будуть переслідувати. Але переслідують, чіпають, дістають, хочуть і бабла, і попіаритись, і що завгодно. Мушу сказати, з зеленими домовлятись не можна ні про що. Кинуть. Вони тупі, зелені гниди кидалови. Просто кидають всіх і вся. Хоч за гроші домовляйся, хоч за що завгодно, все рівно кинуть. Професія в них така. Це один аспект. Другий аспект – це залякування. Залякування всіх і вся. Закриємо, посадимо, арештуємо. От два випадки Гладковського сьогоднішній, ще один. Пам'ятаєте, недавно? Спецоперація українських силовиків. Ми взяли Богуслаєва молодшого, того, що Олександр, син ув'язненого директора Мотор Січі. Взяли в Монако, екстрадуємо, арештували, за ґратами, все. Я з'ясував, що насправді там відбувалося. Ржав не можу. Просто, ну реально ржав, реготав просто. Значить, прийшли правоохоронці, французькі, ні в якому не в Монако. До Богуслаєва в житло, там чи в Ніці, чи в Каннах. Е- залишили документи правоохоронні, ну там, де він живе. Прийшли адвокати, їх забрали. Ніхто Богуслаєва навіть не затримував. Тим паче в Монако, де він, ну, кроме що там бухануть може, чи по, з кимось позустрічатися, ще щось. Навіть не затримували. Прийшли адвокати, забрали ці документи українських правоохоронних органів, які на столі лежали. Подивились, почитали, написали відповідь, все. А в українських ЗМІ, а лачени, а джокери-полупокери арештували, екстрадували, посадили, приготуватися Відню, Монако, Марбелія, Лондону, Парижу, всім приготуватися, всіх посадимо, всіх екстрадуємо, все. Два моменти. Момент номер один – залякати.
Момент номер два. Подоїти. І момент номер три, найважливіший. Слідкуйте за руками. Що крадуть тоді, коли вам розповідають про арешти Богуслаєвих і Гладковських? Гладковського, до речі, там сімнадцять, ну, до двадцяти мільйонів звинувачують в якихось махінаціях чи щось таке. Тут в день виносять сотнями мільйонів через оборонну сферу і тому подібне. І всім байдуже. Байдуже абсолютно. Тому насправді вся ця історія з екстрадиціями, арештами, все це тупий піар зелених гнид. Тупа профанація зелених гнид, тупе знущання над українцями зелених гнид, яким обіцяють ловити корупціонерів, а самі все імітують і в цей час крадуть. В цей час крадуть. Розказують, та будемо з Австрії екстрадувати, вже тюрму австрійцям показали десь на кордоні безпечної цей. Запевняю, особисто зустрічався, спілкувався з австрійськими юристами і так далі, і так далі. Нема жодних перспектив на сьогодні екстрадиції. Ви скажете, Мосійчук захищає корупціонерів, яких треба екстрадувати. Ні. Мосійчук каже, що екстрадиція – це міжнародне право, яке треба дотримуватись. Будуть дотримуватись – буде екстрадиція. Не дотримуються – нічого не буде. Не буде екстрадиції. Тому злочин злочином, екстрадиція екстрадиція. Дотримуйтесь законів, буде екстрадиція. Не дотримуйтесь, самі допомагайте корупціонерам. І вішайте українцям локшину, піаритесь, створюйте вигляд боротьби з корупцією, в цей час самі крадете. Це я зеленим гнидам, якщо що. А українцям скажу наступне. Тільки відновлення правосуддя в країні, тільки налагодження роботи правоохоронної системи дозволить дістати кожну корупційну гниду, яка сховалася в Відні, Монако, Марбельо, Лондонах, Парижах, Вашингтонах, Майамі і так далі. І неважливо, якого кольору корупційна гнида. Дістати необхідно всіх, але по закону. І не піаритись на цьому, а робити рутинну справу.
Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.